Вітаю всіх. Важка нічка була сьогодні в країні. І мене також. Невчасно заснула, тому прокинулась, на жаль. Да, так, що... Вибачте, трішечки такий тормознутий стан через те, що не доспала. Але я розгляну пізніше. Сьогодні, але трішки пізніше, викладу відео, навіщо було саме такий масований удар, для чого це, ціль цього. Ви ж бачите, енергетику не чіпали, ну, подивимось. Зараз я хочу розглянути питання по запитам на тему мобілізації знову. Ось. Було питання перше, чи приймуть вони санкції, ці заборони для тих, хто ухилянт, як вони кажуть. Тобто це арешт на майно, арешт на рахунки. Угу. Ось вже Верховна Жриця випадає. Тобто це більш прокачка населення, хто як зреагує. Але давайте подивимось, чи буде прийнятий законопроект про обмеження для ухилянтів. Там, де про майно, про рахунки, про все-все. Обмеження для ухилянтів законопроект буде прийнято, відповідальність. І відповідальність. Буде все це прийнято, щоб їх обмежувати, щоб вони відповідали всі ці ухилянти, як вони кажуть. Буде це прийнято, це ж окремий законопроект про відповідальність. Приймуть, хочуть прийняти, хочеться. Угу. Ви знаєте, будуть зміни в ньому все-таки. Зміни будуть, тому що неможливо просто взяти і прийняти це, як є. Не приймуть його в тому вигляді, в якому є, його не приймуть, тому що багато теми, ресурсів, грошей затри... задіто, і треба змінювати формат, тому що блокування рахунків – це все гроші, це все для економіки просто дрова. Треба шукати інший шлях. Знову, я б сказала, тут вирішення питання мені як йде через цю без, безмозглу, безуглу. Знову жіноча енергія. Вона як буде головний ініціатор, щоб пом'якшити. Добре, тепер залишать відстрочку студентам, які отримують другу вищу освіту. Студенти, які отримують другу вищу освіту, залишать відстрочку від мобілізації. Друга вища освіта. Що буде?
Звісно, це гроші, це професіонали, тобто це отримання знань, це навчання, це рух вперед. Не без цього. Так. Ви знаєте, залишать. Залишать. Тому що це питання буде розглядатися ще, і воно буде... Або взагалі оберуть студентів. Хто має відстрочку, просто напишуть студенти і все. Або ще будуть варіанти. Дивіться, я чого багато карт беру, тому що це питання нелегке. Ось. Так, а тепер дивіться, на дні колоні імператор. Це дуже така власна людина, яка зацікавлена в цьому питанні. Буде багато дебат і буде, ви знаєте, варіант, як це зробити, щоб їх залишити. Будуть, будуть розглядати це питання, і вони будуть намагатися залишити відсрочку для студентів, тому що це потрібно для економіки. Знову ж таки, я не можу сказати на сто відсотків, як це буде виглядати, тому що ви бачите, там багато возні. Возня з цим законопроектом, возня щодо ухилянтів зобов'язань їхніх, возня щодо кому відсрочка, всюди возня. Тому поки так. Буде багато ще рішень.